Привіт, друзі! Ви на каналі Квіткові Феї. І сьогодні трохи поговоримо про різдвяник Шлюмбергеру. Родом вона з Бразилії, з тропічних лісів і являється паразитом, рослина-паразит. Але в нас вона прижилася і е, приваблює тим, що квітує саме на Різдво, тому дали їй другу назву е, різдвяник. Найкраще за все різдвяник почуває себе влітку. На балконах, на терасах він полюбляє вологе повітря і добрий такий полив, щоб земляний ком не пересихав. Але дуже боїться опіків. І от я не догледіла одну шлюмбергеру, і вона отримала опік і почала, ну, якби пропадати. <clears throat> Буду відділяти, ну, прямо зараз. Відділяю. О, в неї навіть так вона і розмножується. Вона черенкується. Можна одразу ставити в земляний ком або в вологий пісок, робити їй тепличку, або можна в водичку, але щоб вона не була сильно занурена, лише ось так от десь трошки. Вона теж добре пускає корінчики. Оці всі малятка в мене вже за пару років начеренкувалися, і я їх просто, ну, як кажуть, не заморачувалась. Отак в горщик втикнула. Приживеться, приживеться. Якщо захоче жити, то буде. А ні, значить, не судьба, як то кажуть. От. І вона добре почуває себе на західних вікнах, на північних вікнах. Якщо південна частина, то краще притіняти. Вона не буде там квітувати. До речі, квітування в неї, вона закладає свої бутони десь у листопаді місяці. І якщо вона вже закладає бутони, її не можна рухати. Якщо її переставити на інше місце або ще кудись, вона їх поскидає. Тобто квітування не буде. Якщо ви бачите, що вже є квіточки майбутні, все, її не чіпайте, от як вона стоїть, хай вона так і стоїть. Квітує вона довго і радує око впродовж багатьох місяців. Полюбляє підживлення звичайними добрими, добривами для кімнатних рослин. І також вологе повітря, її можна просто зволожувати, оприскувати, купати. На це все вона відкликається дуже добре. Ну, ось така не хитромудра рослинка, Я її заново полюбила. Раніше не дуже якось до неї ставилася. А і, до речі, обирайте для маленької шлюмбергери маленьке, маленький горщичок, маленьку ємність. Бо якщо одразу посадити, наприклад, ось отакий горщик, вона буде довго нарощувати коріння і цвітіння не настане. Тут в мене просто як ото дитячий садик, я так тик-тик-тик-тик натикала і от вже буду пересаджувати. Тому <clears throat> краще за все тісний горщик, щоб вона закладала бутончики. Ну, ось і все на цьому. Гарного вам дня, гарних вам рослинок, здорових і будьте самі здорові. До наступних зустрічей!